Выжить хочеться зразу, все, по-любому, любой ціною вижить. Любой ціною.
І що й думки?
Сам себе обдумаєш, може десь викопати якусь ще ямку спіниш, може десь заховатися, другу гранату кинуть або ще щось. Ну, такі мислі. Вижить. Так, то йдеш туди, як крайній раз вже все. На кожну позицію крайній раз. Виходиш з позиції, ні їсти не хочеться, ні пити, нічого не хочеться. Заходив вісімдесят п'ять кілограмів, вийшов сімдесят чотири. Ми ж розуміли, що тільки орки. Зайняли сектора і все, ждали їх. Все, да, лежиш собі спокійно там під накриттям і ждеш.
А в цей час що, що в голові відбувається? Тому що це, ну, а раптом їх дохуя прийде і, і вас
Паніки не даться, не, не даться паніки. Як тір. Ти не знаєш, чи ти вийдеш, чи не вийдеш.
полонені були?
Були.
І скільки?
Першого зловили, точно знаю, він живий. А ті не захотіли, ті остались там проростати, як соняшник. Я був у двадцять другому, двадцять третьому році. Трошки в Вовчанську побув. Там недовго я побув. Наверно, місяць, потім опять в Харківський напрямок. Є виділена нам, нам рубіж нашої оборони. І СПшки, спостерігання, не, не, не пропустить врага. І все, ну, є смуга оборони, за яку ми відповідаємо. Любою ціною її втримати. Не дати врагу пройти. Як воно буде далі, ніхто не знає.
А самі родом звідки?
Е, Західна Україна, Закарпаття.
Закарпаття.
Проживаю тут, тут, потім, ну, взагалі родом оттуда я. І жив я там до восьми років. І моєї срочки навіть не було.
Не було?
Не було.
Тобто у вас до...
У мене загинув друг.
А, що-що?
Загинув друг.
А,
Почалась повномасштабна війна. Я поїхав на роботу, він, він в АТО служив. Я запросив, що, що, що це? Він каже, це вже війна, каже, це вже все. І він в той день уїхав зразу. З роботи уїхав на війну. І освобождали Харківщину, він був танкістом. Його вбило. І в нього залишилось двоє дітей.
було.
І я ходив, собі ходив, так і... А в душі все одно неприємно якось, в душі. Чомусь хтось загинув так, діти, і в мене ж діти є. І так якось сталося, що поїхав. В Т Ц К взяв повістку, поїхав, пройшов комісію. І набор був на прикордонники. Попав прикордонники.
Не жалкуєте, що саме прикордонник?
Ні.
Хоча і прикордонники зараз на рівні із вояками.
На рівні все. Як вони кажуть, там прикордонники, де там стоять десь в тилу. Ну, якщо Кліщіївка, то тил. Тоді про що говорити?
Є позиція біля тебе. Просувайся до будинку. Ну, а як ти на позицію виходиш? Ти зібрав вещи, оставив вещи свої побратим, номера телефонів оставив. Ну так я особисто я так робив. Ну кому я оставлю там? Отчим у мене є, отчиму оставляв його номер, щоб йому подзвонив. Мужик пойме трохи по-другому. І оставляєш номер телефону побратимам і вещи свої, і ходиш на позицію.
А перед виходом дзвоните рідним?
Да.
Да?
Да.
Це обов'язково?
Да. Пару днів тебе не буде, щоб не переживали, все буде добре. Ну, а пару днів, ти ж по-разному може бути. Йдеш на три, може на п'ять. Все ж ми, як дойде група. Ну. А сам розумієш, що це може бути остання розмова.
А батьки це розуміють? Рідні.
Я думаю, да, ну вони теж мовчать. Це ж війна. У нас четверо було прикордонників, два десантника. Видвинуться з точки А в точку Б. І так попали туди, за желізну дорогу Кліщіївки. Я, мабуть, її ніколи не забуду, ту желізну дорогу. Ну, самий ноль. Саме пекло, так. Да. Там тільки там нема професіоналізму, що ти професіонал, там фортуна. От просто форт. Попала, попала по тобі, вона так ну, бігаю я хорошо, ну, що я там, спортсмен я буду, вона ж не вибирає, хто ти. Вона летить і все. І саме те, що у тому случаї ми Кліщіївка, вони ж там були орки. І, і вони знали, де що пристрелені. Вони ж були пристрелені там повністю, міномети. Всі перекрестки. Де б ти не був, от там, наприклад, там танк стоїть підбитий, вони знають, що там вже координати, вони тут чітко, чітко б'ють туди.
Дуже тяжка там місцевість, добратись туди, дійти дуже тяжко, тому що, як, як уже казав Том, і я повторюся, що місцевість для е, кацапів знайома, так як їх відтіль вибивали з усіх сторін, е, считай, прострелюються підходи, і добратись туди дуже тяжко. Перший вихід у нас був спільний за железну дорогу на, на той час ще.
Разом знаходились на позиціях, ну, як разом, не один біля одного, а в зоні, так сказати, чули, бачили, щоб могли друг друга наблюдати. Судячи з тих штурмових дій, які вони проводились, і знаючи, скільки там знаходились плюс-мінус нас, то, ну, як мінімум один к чотирьом їх більше було. Десь так. І вони один за одним їх от пішли, поштурмували, нікого з них не залишилось, підвозять наступних, підвозять наступних.
От стараюсь такі міста оминати, щоб не задержуватися, там техніка, якийсь дом розбитий, щоб тільки не ставати там. А люди різні. Є і п'ятдесят років, п'ятдесят п'ять років. Є і тягне той рюкзак, і що він впав, все, каже, то я не можу йти. Все. Я не можу. А одна група йде, а він не йде.
І що він залишається?
Я забрав рюкзак і тягнув рюкзак. Це була, хай там теж нормальний кілометраж. Кілометрів, мабуть, до тієї позиції було п'ять, як не, як не більше. Ну, хай я не всю дорогу тягнув, ну, то тяжко, то дуже тяжко. Все, всі заміни йдуть вночі. Всі заміни вночі, так. От просто група не може дійти поміняти тебе. Вони йдуть, не доходить один. Два, три, по-разному може бути. От просто не може заміни бути ніякої. Вони доходять. Артобстріл дуже плотний був. Міномети все, півдрони, скиди, мавіки, там все хватає так, що як рой, в небі рой. Ти ж розумієш, що то ж і твої, і не твої всі там літають. От кажуть реби, а ти задавиш їх, і твої ж попадають, всі попадають. А що там на очі? Очі – це наші мавіки. Це наші дрони. Це твої очі. Саме страшне, як дощ, тоді ж мавіків нема. І вони лізуть. А вони лізуть, я вам скажу так, лізуть, як, як під наркотою. А вони є під наркотою.
Хлопці, там где-то моя РПС-ка была. Где? Да, где я сидел.
Ми день перебули в підвалі, знайшли підвал розбитий. Перебули до вечора. Ну, невозможно вийти. І дійшли ми тоді годин, мабуть, десять, аж дійшли. Бо нас ще під железкою зажали. Там клепали міномети, ми не могли вийти оттуда.
Угу.
І потім ми дійшли, поміняли ми президента, там стояли. <laughs> Кажу, де, де норка, де? Лися норка. Він каже, тут. Норка в коліно викопана.
Серйозно, в коліно.
Да. <laughs> Зверху веточки такі.
В них не було часу навіть копати.
А ти не зможеш купити. Грунт викидаєш, мавік бачить, і туди скиди летять все. Ночі копаєш, бруствер ловиш під ветками бруствер, щоб не видно було. І, ну, потім краще було. Залізли в орковські норки там були.
У нас пока передишечка.
А ви в групі були хто? А,
Тоді я був просто заступав на С П.
а просто на СПшках.
Просто на С П, да. Перший наш захід. Були там два полонені, їх виводили, вивели. Нас залишилось на позиції п'ятеро. Було шість, а осталось п'ять. Один повів пленних, осталось п'ятеро. Я остався на задній позиції сам. Потім йшли, де то це було третя година, починався штурм. Передали, що штурм до бою. Ми всі стали до бою, нас осталось п'ять. На позиції приймати бой. Ну так дай Бог, що їх відбили, аж над касетами тоді да, їх вдарили, і вони потікали. І ми виходили ночі в ту, в ту ніч. Просто всі вже були контужені, ранені. Нас осталось сто п'ятеро, що, а по дорозі, як виходили, і ще і проводника, який остався один, це ж у нас вісімдесятки був, і ще його затрьохсотило. І почався хаос, куди що йти. І то по пам'яті ми виходили в село, а там до села тисяча двісті посадка, і там метрів десь півтора кілометра. Тільки до села йти туди. Це оттуда, з нуля. І то ми так вийшли туди там, на Івак, і то ми не вийшли навіть в ту ніч. Це було вже утро. Ми не змогли вийти просто. Нас б ніхто не забрав. Ми ще день пересиділи на підвалі. Ну, понятно, що там обстріли там взагалі вони кожну минуту. Міномети ті.
Тупо не зупиняється.
Ні, там будто вагон стоїть, вони заряджають їх постійно і все. І вийшли ми аж на ранок, да. На стабік, стабік каже, хто, хто куди. Хто з осколками туди, хто з контузією туди. Мене зразу прокапали в лікарні. І потім ото прокапався. А після того вже, ну, визначили, що був проводником. І почав водити хлопців своїх і не своїх. І сто тринадцяту Т Р О Київську, і п'ятдесят четверту. Заводить на позиції, виводить з позицій. Ну, одних ведеш, других виводиш оттуда.
Угу.
На позиції. Все, все ночі по мінному полі, по стежки. Саме страшно було, як сніг впав. Стежки то не видно. А людей ти ведеш. Сам переживаєш і за них, і за себе. Воно і так страшно, з герою не буває. Воно страшно. Кожен раз страшно. Кожен виход ноги не йдуть. Вони не хочуть йти. Но треба.
Виходиш з позиції, ні їсти не хочеться, ні пити, нічого не хочеться. Заходив вісімдесят п'ять кілограмів, вийшов сімдесят чотири. Стрес. Ну, з ним треба боротися.
А як?
Отак, налаштовує себе на краще. Як ти онімієш там, либо тебе в штопор підеш, ти ж не, не жити не будеш. Да, це страшно, це пересічній якійсь людині таке розказати, то подумають, або дурак, або... То страшно. То дуже страшно. Це було взагалі ліва сторона Кліщіївки. Там теж до орків було близько.
І як? Ну от ви там...
От як, от було просто все стабільно. Моя робота була по команді включати РЕБ.
Угу.
По команді. Висовуватися мені не можна. Спалити себе не можна. Замаскируватися все, просто роботи на ребі. За той час, поки РЕБ там був, то там хай дві неділі, що точно я знаю, то од F P V дрона ні один не загинув. Ні, ні поранений, ні загинув.
Ніхто.
Ні. Він працював ефективно. Ми його в землю закопали, кабель прокопали, проложили.
Mm. І, і він виходить непомітний, тому що...
Непомітний був взагалі.
Тому що...
Літали навіть наші, казали, щоб я виліз, показав, де він, вони не могли знайти його. <laughs> Якщо б вони кинули гранату нам туди, там би ніхто не стався. Ми там вдвох сиділи. А РЕБ стояв десь метрів за тридцять, там участок такий був, поле. І я бігав кожен ранок туди провіряти, чи на пошкодження, чи він робить, чи працює, чи не працює. Бо від нього залежало життя ж побратимів.
Так.
А потім бігаєш назад туди, заряджатися метрів шістсот, мабуть, п'ятсот десь. Треба ж було бандероповер, екофло заряджати.
Угу.
То побіжиш, а воно ж довго заряджається.
Ну.
Бандера там взагалі часов шість заряджається, екофло швидше. І біжиш на ранок, як воно там клепають так, що і газом, і чим хочеш.
І оця кожна перебіжка
Це кожне, все треба, падаєш, встав, побіг, падаєш. Нельзя тільки вставати. Встанеш, все.
мертвий.
Да. Там пекло. Там просто пекло. Тут було десь три години, почалась стрілкотня. Іменно плотна стрілкотня, непонятно, що воно. І тут вже виходять на парадійки, дом до бою, орки в окопі. Вони обійшли, вони обійшли повністю через тил зайшли. Вони пройшли перших, пройшли мене і зайшли в тил. Потім вернулись назад до мене.
Ти ж розумієш, що вже там хаос ззаді, вже в тилу те хаос. Тобі треба зарядитися. Не зарядишся, не буде РЕБ робити. А все, передвиження запрещено, ніхто не передвигається нікуди.
І що робити?
І все, поки їх виб'ють. Ждать, чи на тебе не підуть, чи там їх виб'ють, як воно буде, все. Ніхто ж не знає, як воно буде. І відійшли назад. І поселились напроти мене, метрів двадцять, так, <laughs> через поле, окоп, окоп і окоп. І то вони сутки вибивали там. Ну, а що ми? А ми вдвох там з пацаном молодим. Зайняли оборону, два сектора там було. Там сектора просто немає ніякого. Там як щілина перекрита.
Угу.
Ну, правда, бетонна була плита, там, то чотирнадцятого року ми строїлось воно. І два сектора, те, на дванадцяту, на шосту годину. Ну, така орки, то на третю на, на годину були. <laughs> Вони просто не замітили. Вони просто пройшли, по, пройшли по полю, да, там, і залізли туди.
Просто вас не помітили.
Просто не замітили. Там такий хаос, щоб всі розуміли, що люди з орками наші розминаються просто ночі. Просто розминулися і все. А потім кажуть, то був орк. <laughs> І все, зайняли оборону, все, кожному сектор зробив, з малим прийняли оборону і все, і сиділи в обороні. Вже все наготові стріляти. Ми ж розуміли, що тільки орки. Зайняли сектора і все, ждали їх. Все, да, лежиш собі спокійно там під накриттям і ждеш.
А в цей час що, що в голові відбувається? Тому що це, ну, а раптом їх дохуя прийде і, і вас...
Паніки не даться, не, не даться паніки. Вижить хочеться зразу, все, по-любому, любою ціною вижить. Любою ціною. Сам себе обдумаєш, може десь викопати якусь ще ямку спіниш, може десь заховатися, другу гранату кинуть або ще щось.
Іншої думки.
Ну такі мислі. Вижить.
Ну, на вас не лізли орки, ні?
Вони збоку, да, там ходили собі, стріляли, ганяли там. А та чутно було, як нам балакали. Один виходив вже з телефоном, ловив зв'язок на бруствер. Там було, по-моєму, навіть два без броні даже. Ще, мать, сутки ми там були. Ще сутки, поки ото ви, як орки залізли, передвиження по, вообще по всьому, по всіх позиціях заборонили. Бо орки могли лазити в нашій формі. Могли попутати, своїх убити. Заборонили, ніхто нікуди не висовувався. Взагалі ніхто ні. Передвіження не було взагалі ніякого. Щоб що то вони, щоб понять, що то вони, тільки вони двигаються там. І то їх вибивали сутки. Там перша група зайшла, не вийшло. Їх же теж прикривали, дрони там все прикривали їх. Вони ще більше того, взяли ж одного полон там вони, хлопці. І він передав по радійки, що будуть ще затягувати групу п'ятнадцять осіб. Ну, дай Бог, вибили їх, нормально все.
Полонені були?
Були.
І скільки?
Першого зловили, точно знаю, він живий. А ті не захотіли, ті остались там проростати, як соняшник.
Русский мир, блядь. Другий русский мир. О!
Їх через сутки вибили. І я пам'ятаю, як я спросив, по радійки вийшов, ну, ти ж не скажеш прямо там, що буде ротація якась чи заміна. Кажу, кава буде? Сьогодні кава буде? Вони кажуть, поставили чайник, буде. <laughs> Значить, значить, мені заміна йде. <laughs> Так воно і було. Я ще виїжджав, так інтересно. Я не ждав даже евака. Я зловив попутку, я не, там ти казав таксі. Там їхав Б Т Р, не наше, я тормознув, я кажу, пацани, кордон, підкиньте. <laughs> І вони мене підкинули. І що? Потім кави, зразу попив кави. Просто кави попив. Да. І був довольний, що вийшов. Це кожен там довольний. Там кожен цімку так, що, як, я не знаю, як день рождення тебе друге якесь. Ти вийшов, тобі не треба нічого. Все. Ти довольний, що ти вийшов. Буду тобі, я не знаю, там, хто в чому оцінює своє удовольствие, буду тобі там як беху подарую, я не знаю, що там, квартиру, не знаю, отак. Ти довольний, що ти живий. Там життя просто оцінюється не, ні, ні в чому, ні матеріально, ні в чому. Там життя просто жити хочеться. В шалашину жити.
Слухаємо ситуацію, прослуховуємо, як взагалі происходить, там передвіження, пересування техніки, допустим, людей і так далі. Багато чого на даний момент рішають все-таки дрони. Якщо зрівнювати чотирнадцятий, п'ятнадцятий, ну пізніші роки, то е, дуже сильно помінялася за счет технологій війна. Якщо тоді про те, що хтось би там сказав в п'ятнадцятому році, що війна буде проходити завдяки оцим ось ігрушкам, які там дітям дарять ці самі мавіки, щоб вони там гралися, літали, я б не повірив би тоді. А зараз це реалія війни, коли ці мавіки дуже багато чого, практично все грають на фронті. А тоді мені б таке, та ну, що то, що то може зробити та цяцька, он танк, оце я розумію, а що цей мавік, що це таке, що він дасть? А зараз, зараз бачите, все повернулося трохи по-іншому ситуація. Ну, на даному напрямку це не зрівнювати з тим, що на Донбасі відбувається.
Зараз війна стала більш, ну, тут вже позиційною, тобто рух зупинено.
Так, на даний час так. Дуже ж багато чого значить сам моральний стан. А коли він, скажімо так, не на самому високому уровні, це ніяк в плюс не зіграється і на фізичному твоєму стані.
Багато чого, е, чи значить суспільне, суспільна думка. А суспільна думка, як показав час, дуже міняється. Причому зараз, на жаль, в гіршу сторону. Коли там кажуть, що ви то за гроші там ідете, то ви там народилися для війни. Хоча зараз, я думаю, із того, що людей дійсно, які воюють, вони до того, більша частина з них ніколи навіть і не думали, що вони будуть військовими. Але зараз, раз така ситуація, то вони й воюють, так. І коли дійсно там людина від перших днів воює, вона вже, може, там не сильно і фізично так заморилася, але морально, як не крути, коли ти сім'ю не бачиш, коли ти вдома не буваєш, коли ти, в тебе не буває тих самих елементарно вихідних, або там ті, так, перший рік без відпусток були, потім дали оці ось відпустки, там тридцять днів, але що на самом деле тридцять днів, що це таке, коли ти сім'ю взагалі не можеш бачити толком. А вони пролітають ці тридцять днів отак, раз і немає.
Тяжко тим, що у кожного ж лишилася дружина, сім'я, квартира, частний дом, когось бізнес, ну, все ж по-разному. І на гражданки ж теж там не привикли так без чоловіка бути, або без сина, правильно? Їм ж теж тяжко. От що так і тяжко. Тут тяжко тобі так, плюс тяжко морально, теж сім'я там, а ти тут. Їм, ти, ти розумієш, їм тяжко. От як я, допустим, живу ча- частний сектор у мене, да? Дружина і двоє дітей. То як їм? Діти малі ще, не, не, не взрослі там, прям що допомагали так. Ну, їм тяжко, я в село, і там роботи ж хватає. Особливо зимою переживаю, як воно там. Все та, та, тяжко, дуже тяжко. Є такі друзі, що кажуть, а на що мені та війна?
І як їм відповідати? Ну,
А вони донатять, кажуть, ми донатимо. Ну, я помінявся би, хотіли б, я подонатив би, а вони хай повоювали б трошки. <laughs> Можна сказати, є, і зараз він недоречний просто. От в даний час недоречний.
відпочинок?
Да, такий, щоб хороший відпочинок.
А чому недоречно?
Лізуть орки. Ви бачите, на цьому напрямку лізуть орки. Будемо відпочивати, будемо в Харкові приймати вже їх. Хотілося б, звісно, ну що ж ти зробиш.